Забезпечення підручниками є функцією держави. Їх друкує держава, привозить держава. І наше місто точно так же, як і батьки, очікує книжки, які нам надають від держави. Учні перших-четвертих класів та одинадцятих класів на сто відсотків кількісно забезпечені підручниками. Якщо у вашій школі вам кажуть, що якоїсь книжки немає, тут проста математика. Це означає, що в якійсь школі є надлишок книжок, і наші відділи освіти в районах перерозподіляють їх. Потрібно почекати перший тиждень, коли точно на п'яте вересня є кількість учнів, і тоді директори тих шкіл, де є надлишок, поділяться книжками ті школи, де їх не вистачає. Тому перші, четверті, одинадцяті класи купувати книжки не потрібно. Більше дев'яноста відсотків маємо для шостих, восьмих, десятих. Ще отримуємо для п'ятих, шостих і сьомих. Сьомі класи – це перша паралель, яка йде за програмою НУШ, тому ми очікуємо, що підручники повинні будуть всі, бути всі. Найгірша ситуація – це восьмі і дев'яті класи, де кількість підручників наявних в Одесі тридцять-сорок відсотків. Звичайно, зараз іде перерозподіл, і ми очікуємо, що нам щось додадуть. Але е, складність в тому, що вони йдуть за старою програмою, їх просто не додруковують ці книжки, тому ми мусимо шукати е, ті, які були у використанні, десь е, у своїх сусідів або знайомих, або користуватися електронними версіями. От якраз для цих паралелей це залишається найбільш оптимальним варіантом, тому що книжок просто фізично немає. І ще раз повторюю, ми їх очікуємо, їх поставку від Києва.